Чому сумує, плаче дзвін і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він? Про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічки очима розіп'яли, немов з минулого до нас. Вони із докором казали: хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну вбила гордість, пісню, силу. Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям славиться майбутнє.